Я хочу поцікавитись, як ви ставитесь до свіжих заяв поляків стосовно волинської різанини на територіях Малопольщі? Чув я про ті заяви тих недолугих ляхів, що вони обзивали нашу славну величну Галичину якимось вшивим ім'ям МалоПОЛЬЩА. МалоПОЛЬЩА. Ну, це ж навіть звучить ганебно. ГАЛИЧИНА і МалоПОЛЬЩА. На жаль, на жаль, поляки є хворі, їх треба лікувати. Лише величний український народ здатний вилікувати отих ляхів від їхньої хвороби, від їхнього імперіалізму. Ми, українці, повинні навчити ляхів їхньої справжньої історії, правдивої історії, не захмареної отими писанинами всяких псевдоісториків. Маємо вказати, що поляки є взагалі продукт діяння нашої славної Галичини, але не навпаки. Що наші славні українці більше керували тою територією, яку вони собі називають Польщею, ніж самі поляки, ніж оті етнічні поляки, які вони себе називають. Вони, на жаль, про себе дуже високої думки. Це сталося після того, як Сталін їм дозволив здійснити геноцид всіх нацменшин на тій території, які зараз є Польща. Вони там винищили всіх українців, німців винищили, юдеїв винищили. І вони себе таким чином після того почали відчувати якимось обраним народом, якоюсь вищою расою. І тому вони до українців ставляться як до лайна. На жаль, це зараз є так. Але в силах великого і величного українського народу опустити отих на землю грішну, вказати їм їхнє місце. Я проти того, щоб якісь з ними дії жорсткі чи жорстокі здійснювати. Я проти того, але я за те, щоб їм нарешті розплющити очі і показати їм їхні ганебні сторінки їхньої історії. І все ж таки, щоб вони захотіли, самі щоб захотіли стати під руку величного українського народу, щоб ми їм осяяли їхній шлях у світле майбутнє, у світле майбутнє, в якому у нас будуть дружні відносини між українцями і поляками. Я за дружбу, я є пацифіст, я за мир. Ми маємо жити в мирі, але під нашою зверхністю, звичайно, що. Я взагалі є противник того, що ми в державі, в Україні культивується, вже десятиліттями культивується Польща як наш перша держава західна, через яку маємо всю політику зовнішню здійснювати, зокрема з Євросоюзом, з НАТО тощо. Я проти цього. У нас є нормальна, прекрасна держава Румунія і Молдова, які є дружні нам, в яких у нас є величезний кордон. Ми маємо з ними розвивати стосунки.